Знаєте, Росія буде платити репарації тоді, коли вона реально капітулює чи перед нами, чи перед якоюсь об'єднаною силою, або розсипеться, розвалиться на малі держави, які будуть змушені виконувати міжнародні рішення позиції. Сама Росія нам нічого платити не буде. Але є інші механізми. От тільки вся проблема в тому, щоб ці механізми задіяти, потрібні і внутрідержавні певні, і наші певні дії рішення, і міжнародно-правові рішення. Генасамблея – це оце міжнародно-правове, яке відкриває і полегшує можливість здійснення таких дій кожною окремою державою. Є маленька проблема. Генасамблея ухвалює рішення. І це рішення ухвалено. Чудово. Механізми виконання рішень, без яких вони не виконуються, ухвалює Радбез ООН. Радбезі ООН Росія залишається своїм вето. І на це поки що немає жодної ради. Є єдиний вихід, і про нього добре сказав наш посол Кислиця. Це є одномоментне визнання того факту, що Росія не є членом ООН. Ну, статут ООН є, він святая святих. Країна, щоб стати членом ООН, має зробити дві дії, три дії. Перша, вона має підписати статут ООН. Друга, і за неї має проголосувати, там, по-моєму, 2/3 країн-членів ООН, щоб її прийняти в ООН, тобто визнати її міжнародно. І третє, за неї мають проголосувати Радбез ООН. Все. Росії нема жодного з цих пунктів, і вона не підписувала статуту. Статут, кажуть, підписував колись СССР. Ну і що? СССР припинив своє існування, правонаступництва нема. Тому, насправді, якщо світ до того тільки буде готовий, а він буде готовий, знаєте коли? Тоді, коли ЗСУ виконують свою роботу на 1000%. Коли вони так розгромлять рашистську армію на українській землі, що від неї вже на самій російській території не залишиться вже фактично сліду, коли її перестануть всі боятися, коли раптом зрозуміють, що вони настільки вже затюкані, загнані, що вони навіть атомну бомбу не зможуть свою ніколи підняти, запустити, і не матимуть чим, і не матимуть як, і що в них там вже нема кому на ту кнопку натиснути і все інше. От коли це відбудеться, світ зробить один дуже простий крок. Генасамблея ООН виключним голосуванням ухвалить рішення про припинення повноважень Російської Федерації в зв'язку з її невступом в ООН і почне процедуру їх прийняття в ООН. Більше того, я тоді буду навіть наполягати, що Україна, як добропорядна держава, незважаючи на всі наші стосунки, має проголосувати за те, щоб Росія стала членом ООН, але ніколи не стала постійним чи будь-яким членом Ради безпеки ООН. І не мала цього права вето, тому що вона не заслужила на право судити питання війни і миру, які судить Радбез. Але зараз, доки цього не зроблено, на жаль, рішення, воно тільки відкриває ворота як політичне рішення для наших дружніх країн, які хочуть це зробити. Їм це зробити буде легше, але кожна країна окремо буде це вирішувати. І далі включаються оті два других моменти. Перший – це те, чи ті країни готові це зробити.
Чи вони бояться Росію, чи вони її не бояться? І друге, чи вони готові нам допомагати? Чи вони хочуть нам допомагати, ідучи на ризик прямої конфронтації з Ерефією, забираючи у неї сотні мільярдів доларів і віддаючи їх країні, в добропорядність якої вони не дуже вірять. Зеленський забуває одну маленьку штуку. Нам допомагають, тому що ми стали дуже важливим об'єктом міжнародній політиці. На нас ламаються зуби Росії. І наш суб'єктом є не українська держава, не українська влада. Суб'єктом є українська армія. От ми маємо це зрозуміти. Збройні сили України – це суб'єкт, який вирішує долю України. Залужний – це суб'єкт. Офіцер, солдат наш там Тарас Березовець, який воює в Богунівській бригаді, це суб'єкт. Інші наші хлопці, дівчата, які воюють, вони суб'єкти. А українська держава в силу дій цієї влади, в силу колаборантських дій, які були до війни, в силу розвалу того, який привів до цієї війни, в силу тої корупції, того розкрадання, яке зараз відбувається, весь світ бачить, на жаль, не є суб'єктом. Українська держава є об'єктом, на території якої відбувається страшна жорстока війна. А ми, український народ, є заручниками в цій ситуації. Заручниками навіть не Росії, не Америки, звичайно, а є заручниками своєї власної влади. І от для того, щоб піти на такі кроки, забирати у Росії, експропріювати її майно, яке її, проводити це через суди чи без судової процедури, десь витікаючи з цього рішення Генасамблеї ООН, яке насправді не є зовсім до кінця правоустановчим, забирати ті гроші, нариватися на страшний конфлікт, можливо, в майбутньому на військові якісь дії, ще на щось там, і віддати їх Україні, не знаючи, на що вони підуть. Чи вони підуть знову на дороги, які золотом мощені у нас, чи вони підуть на якісь захтянки нові Зеленського, йому знову якогось захочеться там, а йому мрію хочеться відбудувати. Тільки на мрію першим ділом правди, таку вони суму сказали, вони сказали, що їм треба 3 мільярди євро, щоб мрію відбудувати. Потім виявилося, що 800 мільйонів є доларів, потім виявилося 500, а зараз порахували, виявляється 120 мільйонів всього-навсього потрібно, але їх теж не можна тратити, тому що вона не окупиться ніколи взагалі, вже не окупиться, не зможе окупитися. А за ті гроші ми можемо закупити цілий парк, цілу армію військових нових літаків. І от коли вони побачать, що у нас влада, яка грається, дайте нам ще ту іграшку, он Зеленський супутника хотів, навіть віце-прем'єра там одного прогнав з посади, тому що той йому не дав там супутника. Дали супутник, витратили страшні державні гроші, супутник здох. Відразу на орбіті не відкрився. Дали другий супутник, Притула зібрав гроші в людей, віддав Зеленському, той потішився, все, як дитина, викинув цю іграшку. Слухайте, світ же на це дивиться. У нас іде війна, вони просять гроші на все. Шмигаль шантажує світ, кажучи фразу: якщо нам не дадуть більше грошей, я не буду виплачувати пенсії, зарплати українським громадянам, бо мене не буде. А на дороги Там кажуть 80 мільярдів, насправді, враховуючи підвищення акцизу і всього іншого, як він буде збиратися, оцінюючи приблизно обсяги, я з певністю можу сказати, там буде надприбуток, і там буде від 150 мільярдів і більше у воюючій країні не на латання, а на будівництво доріг, на яку можна красти безмежно, гроші є. 2 мільярди на абсолютно ганебний телемарафон, про який і країни Великої Сімки, і Європейського Союзу прямо сказали: закінчуйте цю авантюру. З цією авантюрою ви не демократична держава, ви не відповідаєте європейським стандартам. Ліквідувати до бісової матері цей так званий марафон, віддати нормальне ефір введення самих власників і самих їхніх колективів і відновити три обмежені в можливостях мовлення демократичні патріотичні канали. Нам це сказали. А він 2 мільярди віддає, причому з абсолютним порушенням, з кримінальними діями, тому що це було заборонено депутатами це робити.
Мгм.
А в порушення цього Зеленський сказав, і вони вводять 2 мільярди віддають. І як ви кажете, американці дадуть нам отих біля 300 мільярдів, ну менше там насправді вже тепер, є доларів, які зберігаються у них російських активів, коли вони бачать, що оті дії, які я вам зараз описав, це тільки маленька частинка. Це був тільки 125-й пункт розмови. Насправді вони зустрічаються щороку, просто раніше нас це ніколи не цікавило. Вони зустрічаються з одної причини. Дві розвідки мусять координувати між собою події, в тому числі в діях на території третіх країн, щоб не відбулось війни розвідок, щоби агенти і шпигуни обох розвідок не перестріляли один одного, щоби не робити певні там підігрування третім силам, які можуть напряму нанести удар по тій чи іншій розвідці. Це персональний захист своїх агентів, своїх людей. Дальше. Зашкварені вже розкриті певні агенти, яких, звичайно, не арештовують, але дехто занадто погано працює, для того, щоб не робити скандалу, можуть їх, ну, запропонувати забрати ці речі. Тобто це є обмін інформацією, який потрібний для того, щоб не виникла війна розвідок. Це робиться щороку. Ну, там плюс-мінус, іноді частіше, іноді рідше. І <clears throat> зараз це просто знову відбулося, це абсолютно нормально, тут нічого нема. Так мають працювати розвідки. Другий момент. Вони передають інформацію про те, чи немає якоїсь спільної загрози, яка тривожить обох. По міжнародній загрозі, ну я не знаю якоїсь країни, яка би загрозу несла, яку би не підтримувала Росія. Тому що Росія, всі, хто несуть загрозу, за ними завжди виринають кремлівські вуха, починають стирчати. Бо все зло в світі сьогодні від Москви. Ну, ще трошки від Ірану і десь, кажуть, трошки від Китаю, але це десь дуже далеко. А от там, де Москва, <clears throat> там скрізь виринається якесь зло. І тому я не думаю, що сьогодні є ситуація, коли, скажімо, директор ЦРУ розказує Наришкіну, що там є така країна, вона і нам, і вам несе загрозу. Як правило, вона несе загрозу США, тому що її розкручують росіяни. Це теж тема, яка, звичайно, обговориться, але там можуть обговорити певні внутрішні речі. Вони мають, наскільки мені відомо, США мають інформацію про деякі дії і деякі плани Пригожина, який вибудовує дуже серйозні впливи, і Кадирова, з яким вони знайшли ситуативне союзництво. Є підозри, що, можливо, вони спробують взяти під контроль Золотова. Це Росгвардія, це внутрішніх ситуацій в Росії, та й взагалі в Росії це сильніше за армію на сьогоднішній день, коли армія вже розгромлена. І от в цій ситуації директор ЦРУ може розповісти Наришкіну, який точно не зацікавлений в зростанні сили Пригожина, що є отакі загрози, і надати якусь інформацію, яку їхня розвідка має, тому що тут в них спільна зацікавленість. Наришкін не хоче, щоб Пригожин став диктатором і узурпатором Росії, і Америка не хоче. Можливо, вони передали інформацію про дуже підозрілі контакти, які вони помічають між українським керівництвом, найближчим оточенням Зеленського і тим же самим Пригожиним. Я згадував про це не одному ефірі, і я згадував, що одна з причин приїзду Саллівана пов'язана в тому числі з певним мезальянсом, який твориться в напрямку підігрування і підтримки саме Пригожина, який допоміг Зеленського зробити президентом. Не було ніяких подоляківських ботів, коли всі ольгінські боти, а це гігантська армія, це сотні тисяч оцих тролів, які працювали проти Порошенка, які працювали на Зеленського. Так от, з 19-го року триває ця співпраця. Зараз ми бачимо дуже серйозні прояви її знову. І напевно, що директор ЦРУ, зацікавленій особі в Росії, міг розказати про цю загрозу, якісь деталі, які на Росії можуть не знати. Скажімо, про деякі речі, які творяться в Україні для підігрування саме Пригожину. І я думаю, що це могло б Наришкіна зацікавити, тому що не всі на Росії хочуть саме такого розвитку подій. І це могло бути. А третя частина – це є передача сигналів, передача інформації, тому що вони не вирішують, СБУ не вирішує внутрішньополітичних і зовнішньополітичних питань. Їм це заборонено після кількох скандалів в Карибському регіоні. Все, вони цим не займаються. А Наришкін не має такої ваги, щоб займатися великими політичними питаннями. І тому під час таких зустрічей передається інформація просто без жодних обговорень. Пане Наришкін, знаєте, вас там знову почали говорити щось про атомну бомбу. Просто ми маємо честь вам донести інформацію, що в випадку її застосування по третій країні, або застосування в космосі, або застосування над морем, буде зроблено такі-то дії і певний перелік цих дій. Це ми цього не обговоримо, це просто доводиться до вашого відома. Я думаю, що це не є внаслідок якихось нових додаткових загроз, це є внаслідок того, що Росію час від часу треба, знаєте, кіт не перестає гадити в ваші капці після першого одного разу, коли ви його мордою ткнули туди в його лайно. Для того, щоб він перестав це робити, його треба туди тикати, ну, мабуть, я не знаю, у мене не було кота свого, але якщо у вас дуже шкодливий кіт, який таке робить, то я думаю, що, мабуть, разів 10 треба. А Путіна, ну, Путін гірше, найгіршого шкодливого кота. Це є мерзенна гієна, Огидна, противна, ну все, епітетів можна підбирати дуже багато, цілий словник. Так от, ця мерзота, її треба мордою туди мочити і мочити, мочити і мочити. Ну, ліпше взагалі використати мочити в розумінні в тому, яке Путіну найкраще зрозуміло, але, на жаль, це поки що недоступно. Я думаю, що ці повторення, вони теж відбуваються. Тобто там насправді, крім тих речей, які я сказав, іде передача інформації. Тої, яка одна сторона хоче поділитися з другою.